Я бачила очі героїв, усмішку крізь біль ледь помітну. У кринках вони не зламались, їм пекло тепер не страшне.
Як з'явилася пісня про Кринки? Я прийшла спілкуватися з нашими пораненими хлопцями, які були виведені з кринок. І знаєте, от що я помітила особливо, вони всі були бородаті, вони всі були дуже худі, обличчя було таке, знаєте, зеленкуватого відтінку, а вони були такі дуже втомлені, і очі були такі, знаєте, переповнені стресу. І я почала з ними спілкуватися.
Пісню, каже Христина, писала кілька місяців. Поштовхом стали розповіді військових драйверів, які евакуювали бійців з лівого берега, розповідає авторка.
Розмова з побратимом, ми з ним були в навчальному центрі, Олексій його звати. І він мені каже: ти знаєш, Дніпро горить. Каже, я ніколи не бачив, щоб вода горіла. Перед нами кидають, за нами кидають вибухи, і горить вода, горить Дніпро. І я собі от прямо записала цю фразу «Горить Дніпро». Було прийнято рішення, що кадри будуть виключно нашої бригади, але я завжди наголошую на тому, що ця пісня про героїзм всіх тих, хто там був. Зйомки кліпу відбувалися в більш-менш спокійному місці. Це не Дніпро, але хлопці, які були поруч зі мною у кліпі, це бойові люди, які пережили просто пекло.
Горить Дніпро, а наші справжні долають втому, спрагу, страх. І маневрують прості герої, сталеві наші на човнах.
До повномасштабного вторгнення, розповідає Христина, була співачкою. В 14 років викладала у музичній школі. З 2014 року займалась волонтерством, допомагала українським військовослужбовцям, їздила виступати у зону бойових дій. Восени 2023-го після одного з концертів для бійців 126-ї бригади на Херсонщині Христина прийняла запрошення командування і доєдналася до підрозділу.
Саме в цей момент ми їздили були в таких досить гарячих місцях, там, де прилітали каби, там, де було дуже неспокійно. І, знаєте, от воїни, які були на концертах, вони мене дуже мотивували.
У своєму підрозділі Христина виконує обов'язки психологині. Каже, музика має терапевтичний вплив на моральний стан військовослужбовців, тому разом із нею завжди її гітара.
За майже рік часу мого перебування тут лише один чи два рази хлопці сказали: ні, ми зараз там в телефонах хочемо посидіти, там дружині позвонити, ми зайняті. От. А в основному от вони всі: ух ти, гітара, давайте, ух ти, гітара, давайте. От. І приходиш до них буквально там 2-3 пісні, там вірш якийсь, який присвячується їм, і вони просто розцвітають.
З 2012 року Христина Панасюк записала 95 пісень. Її крайній альбом вийшов у травні 2024-го.
Ранок і навстіж вікна я обійму і не відпущу. Ну, це, власне, про мрії.
Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Ігор Петченко, Яна Самко, Суспільне новини, Херсон.